Всім привіт, хто мене знає. Канал Територія сили, Макс Легета з вами. Сьогодні, користуючись нагодою, такою прекрасною обстановкою навкруги, хотів би відзняти для вас відео незвичайного формату. Як спорт впливає на ваше життя, на інші якісь сфери, як за допомогою спорту можна подолати депресію або якісь взагалі важкості в житті, як це все взаємопов'язано і як е, зробити так, щоб спорт став вашим е, фундаментом, вашим е, цілющим таким елементом внутрішнього стану, який допоможе вам долати будь-які життєві труднощі і тому подібне. З чого я би хотів розпочати, так це зрозуміння того, що кожна людина – це є книга, і сценарій цієї книги ви пишете самостійно. Знаю, у вас і в мене бували в житті такі ситуації, коли дійсно буває важко, важко дихати, важко тут всередині. Зупиняється серцебиття на хвилину, вам здається, що хочеться прямо зараз опустити руки. Але яка б ситуація не була, ніколи не варто опускати свої руки. Якою б безнадійною вам не здавалася ситуація, завжди є вихід. І треба от шукати ці шляхи виходу. Є багато людей, які втратили себе по життю, втратили своє я, забули, хто вони і для чого взагалі народилися. Вони пливуть за течією, не знають, де їх гавань, не знають, куди вони пристануть. Хтось втрачає близьку людину, когось там залишає дівчина або навпаки. Хтось втрачає сім'ю, хтось починає вживати наркотики, алкоголь, підсідає на відеоігри. Це все залежності, це внутрішні черв'яки, які поїдають вас зсередини. Ви повинні протистояти цьому всьому. Якщо ви зараз, якщо ви зараз не скажете собі стоп, ви ніколи не зможете розпочати завтра, бо завтра вже не буде. Розпочинати потрібно сьогодні. Повертаючись до теми спорту, я хочу вам сказати, що це найкращий антидепресант. Хочете перевірити мої слова? Я вам скажу, як це зробити. Прокиньтесь один раз зранку, в п'ять годин, в шість, коли ще темно, коли всі кругом сплять.
Не беріть свій телефон, не включайте музику і просто вийдіть на пробіжку. Один раз взяли і вийшли. Відчуйте оцю волю, оцю внутрішню свободу, внутрішнє відчуття перемоги над собою, над своїм сном, над своїми слабостями. І спробуйте цю звичку повторити хоча б декілька разів на тиждень. Потім зможете робити це частіше. І я гарантую вам, що відчуття будуть дуже незвичайні. Вам не захочеться знову повертатися до таких речей, які забирають вашу енергію, забирають вашу силу, забирають ваш фокус, відволікають вас від цілі. Подивіться на це місце, яке воно вільне, просторе. Я не дарма вийшов знімати це відео для вас саме сюди, тому що це поле, ця свобода, ця воля, природа асоціюється з моїм внутрішнім світом. В ту сторону об'єктив камери не знімає, знаходиться густий ліс. Настільки густий, що коли на нього подивишся, здається, що там дуже страшно і що його просто не пройти. Але що таке страх? Страха в реальності немає. Страх лише в вашій голові. І дев'яносто відсотків ситуацій, яких ви боїтесь, являються лише вашою уявою. Все, що ви в себе в голові накрутили, цього в реальності не відбувається. Є такий закон. дев'яносто п'ять відсотків думок у нашій голові, які ми думаємо щодня, ніколи не відбудуться в реальному житті. І лише п'ять відсотків того, що ми дійсно там намагаємося передбачити, може відбутися. Інколи я чую від людей такі фрази, що вже пізно починати, у мене не вистачає часу або якихось фінансових аспектів. У відповідь я скажу, чому пізно? Чому пізно? Ніколи не пізно починати, будь то в сорок чи в п'ятдесят. Подивіться на людей з обмеженими можливостями, на інвалідів, на людей без рук і без ніг. Вони впадають у відчай? Аж ніяк. А у вас є все – руки, ноги, бажання, вміння досягати цілей. Чому не розпочати? Чому не розпочати з простого? От і все, це не важко. Думаю, дане відео можна завершувати. В принципі, все, що хотів, те сказав. Попереду густий ліс, але я піду саме туди. Всім до наступної зустрічі.